Застуда та грип. Медики Буковини активно готуються до нового епідеміологічного сезону, який очікується вже з жовтня. У зоні ризику літні люди, вагітні та діти. А основним методом профілактики залишається щеплення. Більше подробиць далі у сюжеті.
Слабкість, головний біль та кашель – найчастіші симптоми, які відчувають люди з настанням осінніх холодів. Наразі, за словами фахівців, ситуація із захворюваністю на Буковині є контрольованою.
На сьогоднішній день епідемічна ситуація в області є благополучною. Ми не реєструємо спалахи інфекційних хвороб. У нас показники захворюваності відповідають попереднім рокам. І ми зараз активно готуємося до нового епідемічного сезону грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, який почнеться з жовтня цього року.
Нині на Буковині циркулює штам «Омікрон», який є менш небезпечний для життя, ніж попередня «Дельта». Основним методом профілактики сезонних захворювань є вакцинація. Лікарі наголошують, в час епідеміологічного періоду вона здатна стати на захисті людського здоров'я.
Для звичайних людей цей штам вірусу ковід SARS-ков два не становить небезпеки. Він дуже загрозливий для осіб з груп ризику, для осіб похилого віку, для маленьких дітей, для вагітних, для людей, які мають хронічні захворювання, і для тих людей, хто ще не щепився.
Тим часом чернівчани кажуть, що вберегти себе від вірусів доводиться вдаватись до різних методів, серед яких природні вітаміни.
Ну, зараз багато фруктів, овочів. Стараюсь їсти фрукти, овочі, трав'яні чаї п'ю, вітаміни вживаю.
У мене з станом здоров'я в осінній період дуже все тяжко, тому що у мене падає от як імунітет. Краще перестрахуватися, купити собі пару вітамінчиків, баночку, щоб осінню чувствувати себе здоров'я. Треба добре їсти, займатися спортом і не пити, не курити.
Я ніяк не дбаю про здоров'я. Ну, одягаю, щоб не замерзнути.
Я тільки перехворіла, слава Богу. Зараз п'ю вітаміни. Намагаюся частіше гуляти по парках, гуляти.
Нещодавно я, до речі, переболіла, тепер маю імунітет. Але я стараюся більше їсти корисної їжі, спати, дбаю про свій сон.
Люди знають цей метод. Антибіотики природні. Чесник, цибуля. Є ще багато народних методів. Я прихильник народної медицини.
Профілактичні щеплення – це єдиний метод захисту від інфекційних хвороб. У МОЗі кажуть, з середини жовтня вакцина буде доступна для населення на комерційному ринку. Придбати її можна буде і через аптечну мережу. Тетяна Никифоряк, Георгій Максимюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.